Дорогі друзі, знаєте, от хочеться зараз сказати всім, хто так чи інакше приймав участь в цьому беззаконні. Це суд, це суддя, який виносив рішення, який вже звільнений із суду. Наскільки мені відомо, людина вважає себе православним християнином. Це інші судді, які відмовлялися розглядати скарги на незаконну постанову виконавця, інші судді, які заявляли самовідводи, боялися прийняти законне рішення. Поліція, керівництво поліції, яке залучало для цих беззаконних дій працівників поліції, самі працівники поліції, які в цьому приймали участь. Виконавча служба, Молотилова Вікторія, яка виносила ці незаконні постанови. Представники цієї так званої будівельної компанії, представники музею, ви пам'ятаєте всі, що на ваших руках зараз лежить вся відповідальність за зруйновану святиню. І на цьому місці ми повинні пам'ятати, що це не звичайний храм. Кожен храм святий, так. Але це храм перший на території Київської Русі, з якої розпочалася відбудова і розповсюдження православної віри по всій землі Русі. І це місце особливе і унікальне. І Божою милостю, з благословення Блаженнішого Володимира, на цьому місці стільки років, майже 20, лунала непрестанна молитва за всю країну, за всіх людей. Але ті люди, які під внушенням ворожих сил вчинили це все дійство, вони повинні пам'ятати, що вся відповідальність лежить тепер на них і на їхніх дітях та сім'ях. І повірте, Бог поругаєм не буває. Ми не бажаємо нікому зла, але ми передаємо всіх на суд Божий. Всіх, хто приймав в цьому участь. І Господь воздасть за кожну пролиту сльозу православних християн. І дійсно, наші сльози не впадуть на землю, а впадуть вам на голови, вам і вашим дітям. Дякую за увагу.